Всім доброго ранку! Сьогодні у нас з вами лекція номер п'ять на тему спостереження за деформаціями інженерних споруд. І перед тим, як перейти до а, ось цих методів спостережень за деформаціями, давайте все ж таки з вами поговоримо про те, що взагалі таке деформація споруди. Деформацію споруди називають відмі... відносну зміну її форми, якихось геометричних параметрів її і просторового положення. Чому виникають деформації? Деформації виникають унаслідок недосконалості конструкції споруди, внаслідок впливу природних умов та діяльності людини. І, наприклад, вага споруди, зміна температури, рівня ґрунтових вод, дії вітру, сейсмічні явища, механічні навантаження, геологічні умови та інші чинники можуть призвести до виникнення різного виду деформацій. Під постійним тиском від ваги споруди ґрунти в її основі поступово ущільнюються і виникає зміщення чи осідання споруди по вертикалі. Осідання споруд виникає і внаслідок дії карстових та зсувних явищ, зміни рівня ґрунтових вод, сейсмічних явищ, роботи важких механізмів та інших чинників. І внаслідок швидкої зміни структури пористих і рихлих ґрунтів виникає швидка вертикальна деформація споруди, яку називають просідання. Коли ґрунти під основою споруди стискуються неоднаково, то осідання мають нерівномірний характер. І це може призвести до горизонтальних зміщень, перекосів, зсувів, прогинання з появою тріщин та навіть розламів у споруді. Тепер поговоримо про горизонтальні зміщення. Горизонтальні зміщення споруди виникають при боковому стиску ґрунтів, води, вітру та інших чинників. Під дією сонця і вітру баштові споруди, такі як телевежі, димові труби, антени, вони зазнають деформації кручення та згину. При нерівномірному осіданні, згинанні, односторонньому температурному нагріванні та тиску вітру баштові споруди зазнають деформації крену, або їх ще називають деформації нахилу.
Геодезичні спостереження за деформаціями інженерних споруд дають змогу визначити величину деформацій, виконати аналіз стійкості споруд та розробити комплекс інженерних заходів щодо їх стабілізації з метою забезпечення нормальної роботи споруди. За результатами спостережень перевіряють правильність проєктних розрахунків, виявляють закономірності і роблять прогноз розвитку деформацій споруди. Спостереження деформації відповідних, відповідальних споруд здійснюють на початку будівельних робіт, у процесі зведення та в період їх експлуатації. На інших спорудах спостереження проводять у процесі їх експлуатації, при встановленні очевидних факторів деформацій, ну, таких як там тріщини, як, коли виникають, або просідання. Вимірювання деформацій здійснюють через визначені проміжки часу, які називають циклами спостережень. У разі різкої зміни умов експлуатації споруди, навантаження або якось змінилася температура, або рівень ґрунтових вод піднявся, або, наприклад, землетруси виникли, то тоді виконують термінові спостереження як величин деформації, так і характеристик умов експлуатації. Вимірювання деформації проводять за спеціальними проєктами, який складається з наступних моментів, які ви бачите на цьому слайді. Включає технічне завдання на виконання робіт, загальні відомості про споруди та умови її експлуатації, схеми розміщення опорних і деформаційних знаків, схеми геодезичних спостережень, розрахунок точності, методики і приладів для вимірювань, методики оброблення результатів вимірів і аналізу стану споруди, календарного плану виконання робіт, складу виконавців та кошторису. Що стосується точності і періодичності вимірів. Точність і періодичність вимірів наводяться в технічному завданні з посиланням на нормативні документи або за спеціальними розрахунками. І ось згідно зі стандартом СНІП три нуль один нуль три вісімдесят чотири геодезичні роботи в будівництві, точність визначення осідань і горизонтальних зміщень будинків і споруд характеризується середньою квадратичною похибкою. Знову ж таки, ця похибка буде розрізнятися залежно від того, в яких умовах у нас, на яких ґрунтах зведена споруда. Так, наприклад, при зведенні на скельних або напівскельних ґрунтах ми бачимо лише один міліметр буде точністю визначення осідань.
Якщо в нас споруда зведена на піщаних, глиняних та інших ґрунтах, що стискаються, тобто вже не, не стійке, да, положення будівлі може бути, то, відповідно, середня квадратична похибка буде вже три міліметри, втричі більше. Якщо ми зводимо будівлю на насипних і інших ґрунтах, що стискаються, то це вже буде десять міліметрів. На земляних спорудах, наприклад, там греблі, п'ятнадцять міліметрів. Для горизонтальних зміщень на зсувних ділянках в нас десять міліметрів і тридцять міліметрів на осідання може бути, якщо ділянки зсуву небезпечні. Далі, при визначенні крену споруди димових труб, залежно від того, яка висота даної споруди, це буде нуль цілих п'ять десятитисячних помножена на висоту даної споруди. Ось такі є допустимі значення, які прописані в СНІПі три нуль один нуль три вісімдесят чотири геодезичні роботи в будівництві. І перед тим, як посилатися на будь-який нормативний документ, будь ласка, зверніть увагу на те, що він був діючий. Не полінуйтеся зайти на сайт і перевірити чинність того чи іншого нормативного документу. Тепер, щодо розрахунка точності геодезичних вимірювань деформацій, то ми можемо використати ось таку формулу. Ем бе де менше або дорівнює нуль цілих дві десятих помножена на дельта Д. Що таке ем де? ем де – це середня квадратична похибка вимірювання деформації. Дельта Д – це величина деформації за проміжок часу між суміжними циклами вимірювань. Тепер щодо періодичності вимірювань, або його ще називають терміном циклу. Він залежить від виду споруди, від її унікальності, від швидкості деформацій та інших факторів. І при зведенні споруди геодезичні спостереження проводять один-два рази у квартал, а вже в період експлуатації один-два рази на рік. Для проведення спостережень виконують обстеження місцевості та споруди, вибирають місця встановлення опорних реперів поза зоною впливу осідань або зміщень ґрунту так, щоб гарантувати їх стабільність. У тілі споруди закріплюють марки, положення яких реагує на деформацію і дозволяє вимірювати їх величини. Давайте тепер подивимося з вами малюночок, на якому в нас наведені різні геодезичні знаки, да, конструкції опорного фундаментального репера ми бачимо на рисуночку сімнадцять один. Місце розташування репера враховує як геологічні умови, так і сприятливі для виконання геодезичних вимірів. Їх розміщують, ось такі репери, якомога ближче до деформаційних марок з метою підвищення точності вимірювання деформацій споруди. Для надійного визначення осідань закріплюють не менше трьох глибинних реперів. Ну і звісно, щоб вони були розташовані, щоб вони були стабільні, надійні і розташовані поза зони впливу там, нового будівництва, щоб ми могли повністю довіряти їхнім висотним відміткам цих реперів і передавати з них висотні відмітки на інші пункти нашої локальної геодезичної мережі. Тепер щодо контрольних марок. То контрольні марки закладають так, щоб за результатами вимірів можна було визначити осідання, крени та зміщення. Конструкція осідальних марок ви також бачите на малюночку сімнадцять два. Вони мають сферичну голівку, на яку підвищують або встановлюють нівелірні рейки. Для визначення горизонтальних зміщень деформаційні знаки закріплюють у вигляді візирних цілей безпосередньо на конструкціях або на кронштейнах та металічних пластинах з перехрестя. Давайте зупинимося. Да? Ось ми бачимо, знову ж таки, я вам лазерну указку включу, біметалічний репер. Да? З чого він складається? Заливається бетоном та робиться такий невеличкий зазор вверху під цифрою два. Канати або мотузки використовують під цифрою три. Під цифрою чотири у нас показана обсадна труба. Під цифрою п'ять у нас наведена залізна мембрана. І під номером шість по центру у нас проходить вже мідний стержень. Поряд з ним у нас показаний цифрою сім залізний стержень, і під цифрою вісім одягається захисна кришка. Ну і знову ж таки ми повинні пам'ятати про а, лінію промерзання ґрунтів, да, так, щоб не було ніяких морозних печінь, і це не призвело до деформації самого репера, щоб у нас було стійке його положення протягом всього терміну його використання. Щодо стінних деформаційних марочок, то ми бачимо, да, ось у нас головка цієї марки, у нас є установочний марочний гвинт, на який ми будемо встановлювати рейку.
Потім у нас є спеціальна кришка, і коли ми це все виймаємо, да, то ми можемо цю кришку встановити на це місце і, відповідно, захистити від бруду і пили. І е, за допомогою цього ключа ми можемо витягнути цей знак. І також є хвостовик під цифрою п'ять. Ось такі конструкції. Ну, як правило, забивають цоколі на будівлях, і такі марки, вони незмінні, да, без якихось захисних кришок. Ну, тут така більш складна конструкція показана на цьому слайді. Так, тепер давайте подивимося, куди ж ми взагалі встановлюємо ось ці марочки. Вони показуються у вигляді, ну, ось таких трикутничків, да, або ось таких кружечків, одна частинка з яких заштрихована чорним кольором, інша частинка біла. Ну, можна і в такому вигляді, в основному вони в вигляді чорних трикутничків за периметром будівлі закладаються. Але ж тут такий варіант проєкту розміщення опорних реперів і контрольних марок для дослідження осідань інженерної споруди нам наданий в якості прикладу. Зверніть увагу, да, обов'язково повинно бути як мінімум три репери. Тут в нас їх чотири, це добре. Розміщення деформаційних знаків залежить від виду деформацій, від конструкції споруди в цілому та її елементів. Ну і, звісно, ми також повинні з вами врахувати інженерно-геологічні умови, де розташована будівля, да, на яких ґрунтах, який там рівень ґрунтових вод, да, чи близько він до поверхні, чи, чи ні. На висотних спорудах розміщують декілька ярусів деформаційних марок. Тепер щодо вимірювання осідань інженерних споруд. Давайте з вами розглянемо, які є методи на сьогоднішній момент. Спостереження за осіданням інженерних споруд за просадкою земної поверхні виконують способами геометричного і тригонометричного нівелювання, а також гідростатичним нівелюванням, мікронівелюванням і е, стереофотограметричним способом. Найбільш поширеним є спосіб геометричного нівелювання. Він досить простий і універсальний, він має високу точність і не потребує багато часу. І він також вам всім добре відомий. Його використовують у достатньо складних і технологічно обмежених умовах.
експлуатації інженерної споруди, точність визначення деформацій способом геометричного нівелювання, залежно від методики вимірювань, знаходиться в межах від нуль цілих п'ять десятих до нуль цілих п'яти десятих міліметрів. Уявіть собі, да, з якою точністю. Ну, пів міліметра ми ще можемо з вами уявити, а п'ять сотих міліметрів, ну, звісно, це дуже складно. В яких відстанях? На відстанях від п'яти до десяти метрів ми можемо з вами його використати. І е, до, це такі найменші відстані, і до максимум декількох сот метрів. Для спостережень за осіданнями гідротехнічних бетонних споруд застосовують геометричне нівелювання першого і другого класів. А для відповідальних промислових і цивільних споруд це буде третій і четвертий клас. Залежно від вимог точності, відстань від нівеліра до рейки може дорівнювати три метри, шість, десять, п'ятнадцять і двадцять п'ять метрів. Для нівелювання використовують високоточні нівеліри типу ен нуль п'ять, ен один, ен два. Ну і давайте трішечки згадаємо, да, що у нас позначають ен нуль п'ять. N – це, відповідно, в нас нівелір, а цифра, яка йде після літери N, нам показує точність визначення перевищень на один кілометр подвійного ходу. Тобто в нівелірі ен нуль п'ять це буде пів міліметра. В нівелірі ен один це, відповідно, буде один міліметр на один кілометр квадратного ходу. В нівелірі ен два це буде два міліметри, ну і так далі. Крім ось цих нівелірів, використовують також сучасні високоточні електронні нівеліри, інварні штрихові і кодові рейки різної довжини. Нівелювання виконується замкненими ходами при двох горизонтах приладу. Ну, давайте з вами розглянемо, тепер подивимося а, схеми нівелювання осідальних марок. Та, ось у нас наведено принципову схему нівелювання контрольних марок навколо споруди. У вигляді трикутничків це в нас деформаційні, або їх ще називають осідальні марки, показані. Обов'язково ми розпочинаємо з репера, в даному випадку їх два, з репера номер один передаємо висотні відмітки, да, замикаємося на репер два, і потім, ну, можна чи десять станцій зробити, чи п'ять станцій зробити. Тут все це залежить саме від вас, як від інженера-геодезиста, який забезпечує і проводить дані види робіт, виконує.
Отже, допускаються різні можливі схеми нівелірних ходів. Варіант А у нас з вами і, або варіант Б. Ну, можна ще декілька своїх варіантів підібрати. Ходи нівелювання обов'язково прив'язують не менше, ніж до двох опорних фундаментальних реперів. Ну, краще, щоб їх, звісно, було три. Візирний промінь повинен проходити на висоті від нуль цілих три десятих метри до нуль цілих три десятих метри від поверхні землі або конструкції споруди. Вимірювання виконують у найбільш сприятливих умовах, що забезпечує їх високу точність. Тепер щодо наступного методу, це спосіб тригонометричного нівелювання. Як ви гадаєте, ось ви, в принципі, вже також знайомі були раніше з, і з геометричним нівелюванням, і з тригонометричним. Як ви думаєте, який з цих двох способів точніше? Тригонометричне нівелювання, в якому ми вимірюємо вертикальні деформації конструкції споруди, розміщені на різних висотах і важкодоступних місцях висотних споруд, веж, гребель, при спостереженнях через перешкоди. Тобто ми вже будемо вимірювати кути і вертикальні кути, і відстані для того, щоб обчислити перевищення. Чи більш точніший метод геометричного нівелювання, як ви вважаєте?
Геометричний.
Так, звісно, геометричне нівелювання – найточніший метод, який у нас з вами є. Бо тут ми похибку вимірювання кутів і похибку вимірювання відстаней. Да? У нас тут дві середньоквадратичні помилки будуть в тригонометричному нівелюванні, на відміну від геометричного. Застосування сучасних високоточних електронних теодолітів та електронних тахеометрів, а також безвідбиткових тахеометрів за спеціальною методикою вимірювань дає змогу визначити перевищення з точністю в цьому методі від нуль цілих одна десята до нуль цілих п'ять десятих міліметра. А в геометричному нівелюванні від нуль цілих п'ять сотих міліметрів. Да? Тобто тут в нас, ну, скажімо так, в десять разів цей спосіб буде гірший за точністю, ніж геометричне нівелювання. І ми можемо в тригонометричному нівелюванні на відстані до ста метрів з вами визначати. І це передбачає розробку методики та її дотримання у процесі вимірювання, дослідження та юстування приладів, вертикальних рейок, вибір часу і умови для спостереження, зменшення впливу вертикальної рефракції та дії інших джерел похибок. Відстані до точок повинні визначатися з точністю від трьох до п'яти міліметрів, А щодо кутів, то від п'яти секунд до однієї хвилини ось такі саме допуски. Але крім геометричного і тригонометричного нівелювання, в нас ще є один спосіб, який називається гідростатичне нівелювання. І цей спосіб також використовують при спостереженнях за осіданнями споруди чи її окремих частин, наприклад, там, конструкцій. На споруді встановлюють стаціонарну автоматизовану систему, яка складається зі спеціальних датчиків. І найпростіша гідростатична система складається з металевих або пластикових труб. Ось ми бачимо якраз на даному слайді у нас під цифрою один показана труба. Ці труби закріплені горизонтально на стіні споруди на однаковій висоті. І між собою обрізки труб з'єднують шлангами або трубами меншого діаметра. І систему заповнюють рідиною. У характерних місцях можливих деформацій конструкцій споруди у стіну закладають осідальні марки спеціальної конструкції. Ось у нас під цифрою два деформаційна марка показана, під цифрою три у нас є стержні, під цифрою чотири шланг зображений і під цифрою п'ять вимірювач. І при вимірюваннях переносний датчик п'ять закріплюють на марці два. І обертанням гвинта датчика фіксують відлік контакту загостреного штока з рідиною. Позначку на опорну деформаційну марку передають від марок і реперів державної висотної основи. За показниками датчиків обчислюють висоти деформаційних марок у кожному циклі вимірювань і визначають величину деформації конструкцій у місцях розміщення осідальних марок. Є також і автоматизовані гідростатичні і гідродинамічні системи нівелювання. В них використовують фотоелектричні та електроконтактні способи реєстрації відліків положення рівня рідини. І ось така, зараз я вам покажу на слайді, ось така принципова електрична блок-схема гідростатичної такої системи, да, ви бачите на даному слайді скорочено цифрами П У – це пульт управління, П О Б – це переобліковий блок, Р К – це, відповідно, розподільна коробка, у нас їх n кількість може бути, і Д один, Д два і так далі – це датчики рівня рідини, да, n кількість цих датчиків може бути.
Так ось, ось така гідростатична система дає змогу в автоматичному режимі за допомогою пульта управління знімати показники рівня рідини з кожного датчика, встановленого на осідальній марці. Система гідродинамічного нівелювання з поршневим пристроєм, ну, в даному випадку, да, там в Вірменії створена С Г Д Н П У, да, ось така система. Вона дає змогу розширити діапазон вимірювання вертикальних деформацій і спростити процес автоматизації вимірювальних робіт. Різниця визначених позначок між циклами спостережень характеризує величину осідання деформаційних марок. Вимірювання виконують середньою квадратичною похибкою, близькою до нуль цілих однієї десятої міліметра. Гідростатичне нівелювання може бути широко використане при дослідженнях деформацій інженерних споруд з високою точністю вимірювань. Ну і, звісно, ми ж не забуваємо про дороговизну даного методу, да? Скільки це буде коштувати. І ще один метод ми сьогодні розглянемо коротенько, це буде стереофотограметричний спосіб. Цей спосіб використовують е, в цьому способі фототеодоліт для фотознімання досліджувальної інженерної споруди і при цьому обчислюють різниці координат характерних точок споруди за фотознімками початкового чи попереднього циклів фотознімання. За стереофотограметричним способом фотознімання в кожному циклі виконують з двох точок закріпленого базиса, виміряного з високою точністю. Визначення деформацій споруд стереофотограметричним способом може досягти середньої квадратичної похибки близько плюс-мінус один міліметр. При спостереженнях за осіданнями інженерних споруд з підвищеними вимогами до точності виконання робіт розробляють спеціальну методику геодезичних вимірювань. І якщо на об'єкті спостережень необхідно робити вимірювання осідань різної точності, то проєктують дво- або навіть триступеневу схему геодезичних вимірювань деформацій споруди. Так, наразі сьогодні це вся інформація щодо вертикальних деформацій. Якщо є якісь запитання, будь ласка, мені кажіть. На наступний раз ми будемо говорити з вами про вимірювання горизонтальних зміщень конструкцій споруд і розглядати крени.